Привіт, друзі! Сьогодні урок геометрії у 7 класі і з вами Галина Олексіївна. Тема уроку – найпростіші геометричні фігури та їх властивості, і ми готуємося до контрольної роботи. Ще раз розв'яжемо основні типи задач цієї теми. Ви можете відео зупиняти, розв'язувати задачі самостійно, а тоді дивитися моє пояснення. І так, задача 1. Промінь ОД проходить між сторонами кута АОБ. Знайдіть величину кута ДОБ, якщо кут АОБ дорівнює 93 градусам, а кут АОД дорівнює 36 градусам. Давайте спочатку згадаємо теоретичний матеріал, який нам потрібно знати для розв'язання цієї задачі. І так, основна властивість величини кута. Якщо промінь ОС ділить кут АОБ на два кути, кут АОС та кут СОБ, то кут АОБ дорівнює сумі цих кутів, кута АОС та кута СОБ. І давайте зробимо малюнок до задачі, позначимо кут АОБ і побудуємо промінь ОД. Позначимо, що кут АОБ дорівнює 93 градусам, кут АОД дорівнює 36 градусам, а кут ДОБ треба знайти. Ви можете використовувати також кольорові олівці для позначення того, що нам відомо, і так вам буде краще видно, а як же розв'язувати ту чи іншу задачу. І тепер ми бачимо, що кут АОБ дорівнює кут АОД плюс кут ДОБ, звідки ми можемо знайти кут ДОБ, який буде дорівнювати різниці двох кутів АОБ та кута АОД. Тобто від 93 градуси ми віднімемо 36 градусів, і це дорівнює 57 градусам. Можна записати відповідь. Кут ДОБ дорівнює 57 градусам. Задача 2. Один з кутів, утворених при перетині двох прямих, дорівнює 54 градусам. Знайдіть градусні міри решти кутів. Давайте знову нагадаємо теоретичний матеріал, який нам знадобиться для розв'язування цієї задачі. І так, перше. Два кути називаються суміжними, якщо в них одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. І на малюнку ми бачимо кут МОЕ і кут ЕОН будуть суміжними, тому що сторона ОЕ у них спільна, а сторони ОМ та ОН є доповняльними променями. Ну і є теорема, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусам. А також пригадаємо ще одне означення. Два кути називають вертикальними, якщо сторони одного кута є доповняльними променями сторін другого кута. І ми бачимо на малюнку, що кут АОБ буде вертикальний з кутом СОД, а також кут АОЦ і кут БОД теж будуть вертикальні. Тобто при перетині двох прямих ми маємо дві пари вертикальних кутів. Ну і теорема – вертикальні кути рівні. А тепер беремося до розв'язання нашої задачі. Маємо дві прямі, що перетинаються. Утворилося чотири кути при цьому. Позначимо їх для зручності цифрами 1, 2, 3 і 4. За умовою дано, що кут 1 дорівнює 54 градусам, а треба знайти три інші кути. І так, розв'язання. Кут 1 і кут 3 вертикальні. Ми щойно про це повторили. Ось ці два кути, вони, звичайно, рівні. Тому кут 3 дорівнює куту 1 і дорівнює 54 градусам. Кути 1 і 2 суміжні, тому за теоремою 4.1 сума цих кутів дорівнює 180 градусам. І звідси ми можемо знайти кут 2, який дорівнює 180 градусів мінус кут 1, тобто 180 градусів мінус 54 градуси, і це дорівнює 126 градусам. Далі кути 2 і 4 знову вертикальні, тому кут 4 дорівнює куту 2 і дорівнює 126 градусам. Звичайно, ми кут 4 могли знайти і іншим способом, адже цей кут буде суміжним як з кутом 1, так і з кутом 3. Ну і можна записати відповідь 126 градусів, 54 градуси і 126 градусів. Задача 3. Один із суміжних кутів на 42 градуси більший за другий. Знайдіть ці кути. Розв'язання. Давайте намалюємо малюнок, позначимо кут АОБ і промінь ОС. В нас кути АОС і СОБ суміжні. Нехай кут СОБ дорівнює х градусам, тобто ось цей кут ми позначимо через х. Тоді кут АОЦ за умовою на 42 більший, тому інший кут суміжний у нас буде дорівнювати 42 градуси плюс х.
Ну, ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусам, тому можна скласти рівняння 42 плюс х плюс х дорівнює 180 градусам. І розв'язавши це рівняння, тобто 2х дорівнює 180 градусів мінус 42 градуси, або 2х дорівнює 138 градусам, тобто, щоб знайти х, треба 138 градусів поділити на 2. І бачимо, що х дорівнює 69 градусам. Можна вже записати, що кут СОБ дорівнює 69 градусам, кут АОЦ дорівнює сумі двох кутів 42 і 69 градусів, тобто дорівнює 111 градусам. Ну і пишемо відповідь 69 градусів і 111 градусів. Задача 4. На рисунку відрізки АД і БЦ рівні. Доведіть, що відрізки АБ і ДЦ також рівні. Дітям у 7 класі спочатку складно розв'язувати задачі на доведення, бо ці задачі для них нові. Але щоб розв'язати таку задачу, ми звертаємо увагу перше на те, що в задачі дано, і використовуємо ці дані для того, щоб провести відповідне доведення. І так, в нас дано, що АД дорівнює БЦ. Ви також, діти, на чорновику, можливо, ну, можна і в зошиті, чи дужками, чи іншими відмітками позначайте собі, що дано і що треба знайти. Вам так буде краще бачити умову задачі і, звичайно, її розв'язати. Довести треба, що АБ дорівнює ДЦ. Ось на малюнку ці відрізки позначені червоним кольором. Давайте проведемо доведення. І так, АД дорівнює АБ плюс БД. Відповідно, відрізок БЦ дорівнює сумі відрізків БД і ДЦ. А за умовою відрізки АД і БЦ рівні, тому ми можемо записати і рівність правих частин оцих двох попередніх виразів. Ось маємо АБ плюс БД і дорівнює БД плюс ДЦ. Звідки бачимо, що АБ дорівнює ДЦ, адже в нас в обох частинах рівності є ось однаковий доданок. Задача 5. Кути АБЦ і СБД суміжні, промінь БМ – бісектриса кута АБЦ. Кут АБМ на 30 градусів більший за кут СБД. Знайдіть кути АБЦ і СБД. Такі задачі, як правило, прочитавши, важко зрозуміти от сам хід розв'язання, але коли ми зробимо малюнок і все на ньому позначимо, тоді умова задачі стане зрозумілою. І так маємо два суміжні кути і БМ бісектриса кута АБЦ. Отже, за умовою дано, що кут АБЦ і кут СБД суміжні, а БМ бісектриса кута АБЦ. Далі кут АБМ на 30 градусів більший за кут СБД. Ми записали, що кут АБМ дорівнює кут СБД плюс 30 градусів. Треба знайти кути АБЦ і СБД. Розв'язання. Нехай кут СБД, давайте ми собі його позначимо, ось цей кут СБД буде дорівнювати х градусам. Тоді зрозуміло, що кут АБМ буде дорівнювати х плюс 30 градусів. Х плюс 30 градусів. Оскільки БМ бісектриса кута АБЦ, то кут СБМ також буде дорівнювати х плюс 30. Ось ми собі і запишемо. І якщо ви зробили такі записи, ви вже, напевно, бачите розв'язання. Адже за умовою задачі кути АБЦ і СБД суміжні, тому, звичайно, сума цих кутів дорівнює 180 градусам. І ми можемо записати ось таке рівняння. Х плюс 30 градусів плюс х плюс 30 градусів плюс х дорівнює 180 градусам. Або 3х дорівнює, числа перенесемо вправо знаком мінус, тобто 180 градусів мінус 30 градусів мінус 30 градусів ще раз, або 3х дорівнює 120 градусам, звідки х дорівнює 40 градусам. Задача ще, діти, не розв'язана, бо інколи діти знайшли х і вже думають, що вони задачу розв'язали, адже нам треба знайти кути АБЦ і СБД. Ну і оскільки ми кут СБД позначили через х, то він дорівнює 40 градусам. Ну а кут АБЦ простіше знайти, як що від 180 відняти 40 градусів, тобто це буде дорівнювати 140 градусам. Ну і можемо записати відповідь. 40 градусів і 140 градусів. Ну і остання задача, задача шоста. Точки А, Б і С лежать на одній прямій. АБ дорівнює 18 см, відрізок АС у 3 рази більший за відрізок БС. Знайдіть довжину відрізка АС. Ну і ви вже знаєте, що треба спочатку робити малюнок.
Цікаво, що ви помітили, я написала перший спосіб. Так, ця задача непроста. Цю задачу вже треба аналізувати і досліджувати, адже вона буде мати два розв'язки. Ну, які саме зараз ви побачите. Точки А, Б, С можуть лежати на одній прямій і можуть мати різні розташування. Ось нехай так, що точка Б лежить між точками А і С. Тоді відрізок АБ у нас буде 18 см, відрізок БС ми собі можемо позначити через х, відповідно відрізок АС через 3х см. Ну і запишемо. Нехай БС дорівнює х сантиметрам, тоді АС дорівнює 3х сантиметрів. Ну, а Б дорівнює 18 сантиметрам. Звичайно, що АБ дорівнює різниці двох відрізків АС мінус БС. Тобто ми можемо скласти рівняння і його розв'язати, і знайти х. Х дорівнює 9. Ну і АС буде дорівнювати 3х, тобто дорівнює 3 помножити на 9 і дорівнює 27 сантиметрам. Ну і я вам обіцяла другий спосіб, адже точки А, Б і С можуть по-іншому бути розташовані на прямій. Наприклад, ось так. Тоді відрізок АБ 18 см, ну СБ знову позначимо через х, а АС через 3х. І тепер ми маємо іншу рівність. АБ дорівнює сумі двох відрізків АС та СБ. І маємо інше рівняння. 3х плюс х дорівнює 18. Звідси 4х дорівнює 18, або х дорівнює 18 поділити на 4, х дорівнює 4,5. Ну і оскільки нам треба знайти відрізок АС, він дорівнює 3 помножити на 4,5 і дорівнює 13,5 см. Можна записати відповідь 13,5 см та 27 см. Ось наш урок і підійшов до кінця. Друзі, якщо ви усе зрозуміли, ставте вподобайку, пишіть про це у коментарях. Я бажаю вам успіхів у вивченні математики. Тримаймося!